Усі лікувальні заклади області, які є комунальною власністю, готові до роботи в умовах з перебоями електропостачання. Про це повідомив начальник департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олег Вівсяник. За його словами, всі 101 заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, забезпечені генераторами і запасом палива на 10-12 днів.
Форецька лікарня, але вона вже показувала тому процес, що заборгованість за кожен лікувально-профілактичний заклад забезпечений джерелом автономного живлення. Звісно, ми працюємо над тим, щоб цю потужність привести до максимально відповідної потужності потреби лікувально-профілактичних закладів. Ми над цим працюємо, ми отримуємо зараз електрогенератори від Централізованого міністерства охорони здоров'я. Також ми отримуємо генератори від благодійників. Також у нас є програми, по яких ми закуповуємо генератори і вже закупили, і маємо резерв.
Після того, як 22 жовтня виникли перебої з енергопостачанням, обласна клінічна лікарня перейшла на альтернативне живлення від генераторів. За словами керівника закладу, перехід зайняв близько 15 секунд. З того часу було зроблено кілька невідкладних операцій. На час відключень від проведення планових операцій повністю відмовилися.
І зараз деякі операційні працюють від автономних джерел живлення, від дизель-генераторів. Зараз, скажімо, в даний момент іде операція в кардіоторакальній хірургії, виконується операція на серці.
Енергозатратне обладнання в обласній лікарні, таке як МРТ, переведено в режим очікування. Внесли корективи і в процес приготування їжі.
Встигли приготувати сніданок, а до обіду було практично електропостачання харчоблоку було відновлене. Зараз думаємо над тим, щоб зробити, можливо, якусь польову кухню на той випадок, якщо виникне така ще раз ситуація. Ну, хоча ми справились. Є у нас один котел для приготування їжі практично на дровах, на вогні, але харчоблок потребує додаткового дизель-генератора.
Готові в обласній лікарні і до проблем із водопостачанням. За словами Віктора Ткача, у кожному відділенні зробили запаси технічної та питної води. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.